Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Ярославський награвся у футбол, харківський Металіст банкрут. Ігор Суркіс визначився з новим тренером «Динамо». Український захисник може переїхати в римське Лаціо. Легендарний гравець «Динамо» жорстко наїхав на Ірину Фаріон. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! Харківський Металіст доживає останні місяці. Клубу загрожує банкротство. Про це повідомив журналіст про Футбол Діджитал Володимир Звєров. За словами Звєрова, грандіозна частина бюджету «Металісту», а саме приблизно тридцять п'ять відсотків, іде на різні судові справи у ФІФА і КАС із легіонерами, як ще спадщина часів Курченка, колишнього президента клубу. Останній підписав велику кількість легіонерів і не платив їм зарплати. Футболісти виграли судові справи, і ФІФА відправила всі ці вердикти вже в новостворений «Металіст». Цих справ дуже багато і вони дуже витратні. При цьому «Металіст» витрачає зараз на юристів, на перекладачів величезні, як для клубу першої ліги, гроші. Тому «Металіст» просто позбавлений можливості вести якісну кадрову політику і купувати футболістів, які б дозволили клубу мати зараз шанси на підвищення в У П Л. По суті, клуб не живе, а виживає. І апеляцією намагаються довести, що цей «Металіст» не є правонаступником того «Металіста» Курченка. Але якщо КАС цю апеляцію відхилить, то у клубу буде два шляхи – або платити десятки мільйонів доларів боргів, або просто закриватися. За словами Звєрова, «Металіст» не може дозволити собі виплатити такі шалені борги, і, скоріш за всього, клуб просто закриється, якщо програє свої справи. Нагадаємо, президент «Металісту» Олександр Ярославський раніше заявляв, що справжній «Металіст» повернувся, і Європа повинна тріпіщати від цього повернення. Ярославський неодноразово казав, що його головна ціль – це Ліга чемпіонів. Але за два тижні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ярославський зник з України через кримінальне впровадження по відношенню до нього, коли він нібито міг збити людину на дорозі. Ярославський з того часу фактично кинув фінансувати «Металіст». І, на жаль, для харківських болівальників, мабуть, вже і не буде. Ярославському просто надоїла ця іграшка. Як то кажуть в народі, поматросив і бросив, а страждає знову клуб з великою історією. Головний тренер «Динамо» Ю дев'ятнадцять Ігор Костюк очолить київський клуб взимку. Такою інформацією поділився журналіст Ігор Циганик. За інформацією інсайдера, президент «Динамо» Ігор Суркіс всерйоз розглядає кандидатуру Костюка на позицію головного тренера команди. Нібито зараз Суркіс віддав перевагу Шовковському, але якщо у Шовковського нічого не вдасться за декілька матчів до зимової паузи, то Суркіс готовий дати шанс після зими саме Костюку.
Справа у тому, що Костюк дуже добре знає усю молодь «Динамо», адже усі вони фактично пройшли через його школу. Окрім того, Костюк сповідує атлетичний, вертикальний та швидкий футбол, саме те, що завжди було притаманно «Динамо». А враховуючи наявний склад киян, який, м'яко кажучи, зараз не надто сильний, то цим футболістам буде значно легше пояснити, як грати в бий-біжи, ніж в комбінаційний футбол. Тим паче, що «Динамо» має швидкісних гравців атаки. Ванат, Волошин, Діало, Кабаєв, Караваєв – усі вони можуть втікати на просторі та вирішувати долю поєдинків. Головному тренеру необхідно лише правильно використати їх потенціал. Але можливе призначення Костюка несе і свої ризики для «Динамо». По-перше, Костюк не є авторитетом для ветеранів команди. По-друге, Костюк ніколи не працював на дорослому рівні і не факт, що відразу зможе включитися у цю важку роботу. Як до прикладу, можемо привести екс-головного тренера збірної України Олександра Петракова. Він дуже яскраво показав свої вміння з молодіжною збірною на чемпіонаті світу, але вже з дорослою командою у нього нічого не вийшло, і він просто провалив все, що міг. Щось схоже може трапитися і з Костюком. Хоча, враховуючи кризу «Динамо» і те, що кияни перебувають аж на восьмій позиції в У П Л, то далі впасти ще нижче буде дуже важко. Позаду лише перша ліга. На мою думку, найкращим варіантом для «Динамо» було призначення того ж таки Григорчука, Вернидуба чи Максимова, які зуміли з більш слабким складом поставити непогану гру своїм командам в У П Л. Але президент «Динамо» Ігор Суркіс навряд чи запросить когось із них, а скоріш за всього знову довіриться динамівським серцям. Спочатку Шовковському, а потім комусь іншому. На жаль, для вболівальників киян Ігор Суркіс не вчиться на своїх помилках та повторює їх знов і знов. Голкіпер Реала Андрій Лунін включений у команду тижня в Лізі чемпіонів за версією SofaScore. Спочатку голкіпер Андрій Лунін залишився на лаві запасних, але на розминці основний воротар Реалу Кепа Аррісабалага відчув м'язовий дискомфорт, тому саме українець зіграв з перших хвилин у матчі Ліги чемпіонів між Реал Мадридом та Брагою. Українець отримав оцінку вісім і два від SofaScore. У цьому матчі він відбив пенальті на шостій хвилині зустрічі. Також Андрій здійснив чотири гарних сейва. Прес-служба Реала відреагувала на відбитий пенальті українського голкіпера Андрія Луніна у цьому матчі. Ви не знайдете надійнішого пароля для Wi-Fi, ніж цей. Лунін Андрій Олексійович, написала офіційна сторінка клубу у Твіттері. Головний тренер Реала Карло Анчелотті прокоментував гру українського голкіпера Андрія Луніна у матчі з Брагою. Цитуємо: «Перформанс Луніна – черговий хороший знак. У нас якісний склад. Кепа відчув дискомфорт під час розминки, він не міг зіграти. А Лунін провів хороший матч», додав Анчелотті.
Загалом вже потрібно відзначити, що Лунін не розгубився та провів досить потужний матч. Тому тепер буде дуже дивно, якщо Анчелотті знову посадить його на лаву запасних. Особливо враховуючи не надто вдалі виступи від Кепи, який вже декілька разів суттєво наварив у попередніх матчах. Якщо ж навіть після такого виступу Анчелотті довірить місце в старті знову Кепі, то тоді Луніну краще якомога швидше шукати нову команду, де він буде мати постійну практику. Гарним варіантом для Андрія була б іспанська Жирона, де вже виступають інші наші українці – Артем Довбик та Віктор Циганков. У Жирони якраз є проблеми на вратарській позиції. Клуб багато пропускає, а основний кіпер команди робить дуже багато привозів. Тому перехід Луніна в Жирону був би справжньою знахідкою як для самого Андрія, так і для іспанського клубу також. Захисник Кривбаса Данило Безкоровайний зацікавив шотландський Селтік та римський Лаціо. Повідомляється, що боси цих клубів вражені грою українця в поєдинках У П Л і вже готують пропозицію Кривбасу по футболісту взимку. Нагадаємо, що головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб нещодавно заявив, що Данило Безкоровайний заслужив виклику в національну збірну України. Але Сергій Ребров поки не поспішає давати шанс молодому центрбеку. Головний тренер збірної України на найближчий матч проти Італії вирішив викликати іншого захисника – Максима Таловєрова з австрійського Ласку. Таловєров – це один із лідерів молодіжки, яка дійшла до півфіналу чемпіонату Європи цього року, тому він безумовно заслужив свій виклик у збірну. Максим по своїм характеристикам нічим не поступається ні тому ж таки Сватку, ні Попову з «Динамо». Окрім того, серед новобранців, яких викликав Ребров на найближчий збір, ще й лівий захисник «Динамо Київ» Владислав Дубінчак. Також виклик у збірну отримав Данило Сікан, який забив вирішальний гол за «Шахтар» у матчі проти Барселони у Лізі чемпіонів. Сікан повинен замінити у списку Владислава Ваната, якого Ребров перевів у резерв команди. Всі інші гравці, яких викликав Ребров, залишилися ті ж самими. Потрібно також відмітити, що у списку немає Миколи Шапаренко та Володимира Бражка з «Динамо». Вони поки, на жаль, не готові до серйозних матчів. Натомість в заявці присутній Сергій Сидорчук з Вестерло, який йде на останньому місці в чемпіонаті Бельгії. На думку Реброва, Сидорчук зараз сильніший за Бражка. Хоча з цим твердженням можна посперечатися. Але, як то кажуть, головному тренеру видніше. Колишній футболіст «Динамо» та збірної України Олександр Алієв відповів на слова мовознавиці та колишнього народного депутата Ірини Фаріон, яка заявила, що не вважає українцями тих бійців Зе Се У, які розмовляють російською мовою. Цитуємо слова Алієва. «Всім привіт! Зараз тут побачив в інтернеті про цих двох, які говорять про пацанів-азовців, що вони розмовляють російською мовою. Послухай, на передовій дуже багато наших пацанів розмовляють російською мовою. А ти, Фаріон чи Фараон, чи хто ти там, ти не кукарікай, зрозуміло? Ти зараз можеш сидіти собі спокійно та розмовляти, а там гинуть наші пацани. Яке ти взагалі маєш право говорити на пацанів, які захищають твою дупу і захищають нашу країну від російської нечисті? Розумієш чи ні?»
Якщо у вас язик повертається, ви патріотки, сидіть і мовчіть. Щось ви двадцять четвертого числа нічого не кукурікали. Тож замисліться. Слава Україні, слава Зе Се У, сказав Алієв. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!